Віра П'яткова, місцева жителька одного з селищ Новогуйвинської громади, показує руйнування квартири від атаки російської армії в ніч на 7 травня 2025 року. Жінка говорить, що це квартира сусідів, які після початку повномасштабної війни поїхали за кордон.
Квартира сусідів. З початку повномасштабного вторгнення вони виїхали з України, знаходяться в Німеччині, але залишили ключі мені. Вчора вже коли сталося це таке горе, я піднялась, побачила цю квартира, зруйнований балкон. Дивіться, одна іде, тут вся рама, вона ж осторожно, бо тут ось руйнування вирвало, то вікно пошкоджене тут, ну і утеплення зірвало.
Він був з таким накриття таке, воно ось з таким спеціальним воно накриття, воно було видвіжне все. Да, тут діти приїжджали, горка стояла, купа радості, плавали все, а це все повилітало. З цього будинку тут стояла альтанка, криша десь там лежить, там стіл, там плита, там мойка. Потім, щоб вам туди не йти, там, виходить, оцей такий домик стояв, там обслуговування басейна було, і гондоли різні, погріб, щось зберігали. А за цим домиком душ був. Бойлер у нас там стояв, щоб прийняти, знаєте, після басейну і діти, і навіть хтось це. А ось в альтанці теж вона дуже така довга була, я ж кажу, і металевий такий стіл здоровий, і такий дерев'яний, добротний. Я не знаю, чи він склався, де він, я не знаю.
Юлія Пилипчук розповіла, що оселю будували 5 років. Юлія говорить, що вночі 7 травня кума, що мешкає через паркан, зателефонувала і повідомила, що будинок внаслідок повітряної атаки російської армії зруйнований.
Хоч міцно спала, встала, такий вибух в місті був. І я так телефон, і ці населені пункти, откуда йшов. І я тако мені запекло, чесно кажу, в серці. І я йду до мами, кажу: мам, тут до нас. Вона каже: Юль, ну що ти таке говориш? Я кажу: ні, оце до нас. І потім уже через годину кума дзвонить: Юлічка, приїжджайте.
Руслан Ляшук, фахівець комісії з обстеження пошкоджень, говорить, що створили робочі групи для обстеження квартир і будинків. Комісія складає акти, де вказують площу руйнувань, кількість пошкоджених вікон, дверей, стан стін, балконів. Відскановують інформацію та завантажують у систему «Є-відновлення», аби люди могли отримувати компенсацію.
Ми вже другий день в населеному пункті проводимо ці обстеження. Робота важка. Ми ходимо, обміряємо кожне вікно, двері, міряємо площу і описуємо все, і фотографуємо.
Руйнування різних масштабів, від найменших до наймасштабніших. Один будинок приватний, ми були на обстеженні, він буде підлягати взагалі ліквідації.
Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків голови Новогуйвинської громади, розповів кореспондентам Суспільного, що в ніч на 7 травня внаслідок масованої атаки армії Російської Федерації з повітря були пошкоджені як багатоквартирні, так і приватні будинки.
У ніч з 6 на 7 травня Російська Федерація, країна-агресор, завдала шахедного удару по одному з селищ Новогуйвинської громади. Попередньо завдано руйнувань 20 об'єктам. З них 15 – це приватного сектору і 5 – це багатоквартирні житлові будинки. Станом на сьогодні проводиться комісією з обстеження та ліквідації наслідків, спричинених збройної агресії Російської Федерації, проводиться обстеження. На теперішню хвилину обстежено 32 квартири та 7 будинків. Паралельно проходить комунальна установа Новогуйвинське ЖКП, також проводить обстеження, це зони загального користування та дахи багатоквартирних будинків. Паралельно з цим допомагають людям похилого віку <clears throat> дозатягувати плівкою вікна, рами і ремонтувати міжкімнатні двері. На щастя, загиблих та поранених немає.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.